Війна – це не тільки здатність ненавидіти ворога. Війна – не дивитись. Війна – це любов. Любов до кожного українця, любов до свого сусіда, любов до свого дома, любов до своєї землі, до своїх батьків, до кожної людини синьо-жовтою стрічкою. Це любов до кота, це любов до всього, що для нас є найдорожчим у світі. Це наші батьки і наша пам'ять. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого проводжала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я йду на війну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тянуться до неба стовбури червоні, зрощені сльозами горя і любові, темними ночами тихо плачуть віти, це твої країна, найдорожчі діти, це твої країно, Найдорожчі діти. А туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. А туман білим полем, а біда чорним горем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Ти повертайся, я дочекаюсь. Ти повертайся крізь попіл і дим. Ти можеш усе. Ти ж є сильний, я знаю. Так ще ніхто рідний дім не любив. Лиш повертайся, тебе я благаю. Лиш повертайся, я небо молю. І на далеких степах, що без краю, хай чує ворог молитву мою. А Бог захистить всіх, хто серцем палає, щиро палає за землю і людей. Ви повертайтесь, ми вас так чекаємо, щоб не було більше сліз у дітей. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, сумні мої та радісні, сумні мої та радісні дороги. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне Мені глянула в очі сивина, та я нічого не візьму з собою, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Слава Україні!
Лена Корнєєва. Просто обіймемося. Дякую. Дякую за душу. Лена Корнєєва. Дякую.